Всі військові навколо мене озброєні. Багато з них озброєні е, автоматом Калашникова. Е, щойно от я бачив п'ятьох, принаймні, з е, снайперськими рушницями, з оптичним прицілом. Вони, троє з них побігли в бік Майдану по вулиці Інститутській, і ще двоє е, вирішили підійматися вище. Чути вибух, і військові забігають у двір будинку е, синього, який ви бачите на екрані. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що знаходжуся на перехресті вулиці Інститутської і Банкової, поруч з адміністрацією президента, Національним банком України, вниз. Те, що ви бачите, власне, в той напрямок, де, де, де ви бачите, вулиця спускається до Майдану, на ній стоять Б Т Р. Я журналіст.
На мобильный не снимайте ничего.
Я журналіст.
Ничего не снимать. Еще раз говорю.
А на стаціонарну техніку можна?
Вы могли снимать, когда с палками бегали, а когда оружие применяется, ничего не снимать.
Я не можу пройти, пустіть мене туди, де з палками.
Не было никаких проблем, я еще раз говорю.
Добре, мене просять тут залишити територію. Скажіть мені, як звідси вийти тоді.
Ну, ми вас попросили.
Я ж кажу, скажіть, як звідси вийти можна. Я вам скажу, удалите запись. Тут воно
Удалите запись.